Заспівай мені, пташко, про юну весну, нагадай мені, мила, чи була я щаслива, ніч квітнева, мов рай, але я не засну, бо у серці моїм сльози спогадів злива. Під вікном, як колись, вишня біло цвіте, прошепоче вітрець колискової звуки, пригадалось святе почуття золоте, і здалось, що в цю мить не існує розлуки. Позбираю слова, наче квіти живі, що в дівочий віночок колись заплітала, де ходила любов по шовковій траві, мов чарівний туман, і роси не збивала. Заспіває мені соловей під вікном. Знає пташка мала, як на неї чекаю, аж під ранок тривожним забудуся сном, і присниться мені, що знову кохаю.